Безкоштовні консультації. Ми займаємось, вирощуємо австралійського рака до гігантського розміру. Це лобстер клас. Рак в середньому 300-350 грамів. От клешні одного зараз отакі. Отакі. Зараз ще крупніше покажу, де тут може сидіти. Отакий. Ну, в общем, отакі гіганти. Ось рак, оце 10-місячний рак, розмір. Це наважка 100+. Приїхали до нас, провели екскурсію, на базові питання отримали відповіді і поїхали думати. Також ми пропонуємо для людей, які хочуть максимально зрозуміти це направлення, у нас є послуга бізнес-зустріч з незалежним експертом. Така зустріч, такий формат не продає вам бізнес, не продає вам продукцію, не продає вам обладнання. Ми проводимо повний аналіз направлення, всі підводні камені, переваги, недоліки, реалістична математика. Після такої зустрічі у вас не залишиться запитань.